Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку, у нас нове чудове надходження з Chery Tiggo сім Pro в максимальній комплектації, в дуже класному червоному кольорі, на чорній стелі, на панорамі, автомобіль тонований, на безключовому доступі. Оригінальні легкосплавні диски встановлені вісімнадцятого радіусу, літня гума, камери триста шістдесят. Також є сервопривід багажного відділення. Задній ряд в охайному стані, надіти чохли, під чохлами салон як новенький. Дверні карти також в охайному стані, стеля чистенька, не провисша, безключовий доступ, повний електросклопакет, електроскладання бічних дзеркал, є газик, шта-, е, мультикермо з круїз-контролем, також є функція підігріву, датчики світла, датчики дощу, клімат двохзонний, є, е, бездротова зарядка, драйв-моди. Автомобіль класний, обслужений. Друзі, кого зацікавив цей варіант, звертайтеся в Автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.